Доброго дня всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні буду готувати пісочні тістечка з заварним кремом. Це тістечка із нашого дитинства, з юності, шкільних років. Воно тоді коштувало 22 копійки і було з повидлом. Я сьогодні хочу зробити з заварним кремом. Для цього залишила при кімнатній температурі масло, щоб воно стало м'яке. І зараз буду розтирати його з цукром. У цукор додаю ось так дрібку чистого ваніліну або пакетик можна взяти ванільного цукру. Висипаю в масло і буду розтирати міксером ручним до білої пухкої маси. Розтерла я масло з цукром. Цукор повністю не розчинився, але нічого, тому що зараз я буду додавати ще яйце і ще буду розтирати, то цукор ще трішки розчиниться. Виливаю одне яйце, по рецепту 75 грам яйця. У мене велике яйце, то я додаю одне, а так якщо маленьке, то там півтора яйця виходить 75 грам. Ну, я думаю, якщо геть маленьке, то можна і два додати. Я додаю одне велике. І зараз знову буду міксером розітру з яйцем масло. Стерла я масло з яйцем, отака маса розтерта, біла, пухка вийшла. Перекидаю в більшу миску, тому що буду замішувати тісто, додавати борошно. Це трішки в мене мало. Коли розтирала масло із цукром, то лопаткою кілька разів так проходила по стінкам, гарно все обгортала, щоб краще однорідна була маса. Цукор, щоб там, може, який на стінках залишився, також перемішувала в масло і розтирала. Тепер додаю в борошно розпушувач пакетик, тут 10 грам. Борошно в мене в цій мисці не все, те, що по рецепту. Я трішки, не трішки, а 200 грам залишила в мірному стакані. Це перемішую з розпушувачем і буду додавати у масло. А потім буду додавати поступово, тому що тісто, щоб не забити борошном, щоб не було воно дуже круте.
Половину добавлю лопаточкою, вже без міксера. Просто лопаточкою буду перемішувати і масло з борошном. І буду дивитися по тісту, чи все піде борошно. По рецепту там 500-550 грам. Старатися краще тісто лопаткою чи ложкою, хто кому як зручно, не руками зразу. Я тісто виложила вже на доску, насипала борошна і отак його докупи збираю. Борошно не все знову висипала, насипала трошки. Зараз буду збирати його і буду дивитися, якщо хватить борошна, то і не буду більш додавати. Воно має трішки навіть до пальців липнути, до рук. Тоді буде дуже таке пісочне, крихкеньке тісто. Так що зараз подивлюся, скільки ще борошна. Вже мені здається, що вже буде достатньо. Таке гарненьке тістечко. Трішки потрушу його, візьму, отак складу його прямокутничком і залишу на хвилин 10-15, накрию його плівочкою харчовою або кульочком якимсь, і отак його залишу, нехай воно полежить 10-15 хвилин. А тим часом підготую пергамент, деко для випічки і буду формувати. Я вже підготувала пергамент, поміряла, в мене деко 26 на 43 розмір. Я так приблизно собі тут поміряла і назначила. І буду зразу розкачувати на пергаменті тісто своє. Викладаю його на пергамент. Качалку трішки притрусила борошном і буду розкачувати тісто. Рівненько. Щось підрівняти можна буде потім, воно зразу рівно не розкачається, можливо. Але старатися так, щоб однакової товщини було тісто.
Рівненько розправляти його, підправляти можна рукою, можна отак, підгортати шпателем чи лопаточкою, чи хто чим, можна просто рукою, ножем. Скачала я пласт свій, тісто. Отак підрівняла. Товщина пласта десь сантиметр. Я так лінійку приклала, сантиметр. Тепер переложую його на деко. Може бути два коржі, можна зробити два, розділити окремо спекти. Я вирішила спекти одним коржем, а потім просто розділю і вже складу, і потім наріжу тістечка. Зараз перекладаю на деко. Отак. Ось так у мене я поміряла, то якраз так, як потрібно. Рівно на деко гарно так тісто і лягло. Отако. Все гарненько. А тепер потрібно наколоти тісто так гарно вилочкою. Отак пройти і отак наколоти його по всій площині тіста, щоб не надималися там ніякі пухирі. Отак наколола тісто, тоді не буде воно надиматися, здиматися і буде гарно пропікатися. Духовка розігрівається до 190-200 градусів 12-15 хвилин. Ну, потрібно дивитися, по-перше, по тісту, по своєму коржу, воно або може довше трошки пектися, а може менше, в залежності від вашої духовки, як вона пече. Але дивитися, щоб не пересушити його. Тільки таке зарум'янюється і витягувати, тому що як пересушиться, то буде таке суховате. Відправляю в духовку і нехай випікається. Потім будемо продовжувати. Поки моє тісто чи мій корж випікається, я зварю заварний крем. Для цього взяла яйце і дрібку солі. До речі, там дрібку солі також додала в тісто. Забулася сказати, я зразу в масло туди сипнула солі. Сюди висипаю цукор, в цукор на кінчик чайної ложки додала чистого ваніліну. Розтираю яйце із цукром Гарненько. Розтерла яйце з цукром. Висипаю крохмаль сюди і перемішую. Гарненько також, щоб не було комків, щоб не залишилось крохмаль, щоб не гарно розчинився, щоб не було ніяких комочків тут. Розмішала гарно і додаю молоко. Молоко можна довести до кипіння і лити вже гаряче, а можна виливати зразу холодне. Я виливаю, перемішую і буду ставити на вогонь. Варити закипіло, перші з'явилися бульочки. До загустіння дивитися, як уже гарно загустів крем, але весь час помішувати, щоб не пригоріло. І все, там кілька хвилин і крем готовий. Зварився мій крем, отакий він. Він зараз рідший, бо гарячий, як схолоне, буде трішки густіший. Можна зараз укинути 20-30 грам масла вершкового і гарно розмішати. Або плівочкою накрити харчовою впритик до крему, або просто схоложувати і періодично помішувати, щоб шкірочка не утворилася. І нехай чекає, допечеться корж, будемо складати наші тісто. Готовий мій корж, отакий він. Він ще гарячий, я зараз його переріжу пополам, поки він тепленький. Акуратно так. Він крихкий, тому гострим ножем. Поки ще теплі мої коржі, я вирішила трішки промастити малина з ожиною. У мене таке варення. Я перетерла через сито, щоб не було крупинок. І хочу змастити. Не багато, але так, щоб тут якраз оці дирочки, що вилкою поколола я, воно туди трішки затече, мені здається, буде смачно. Так.
Злегка. І нехай поки він ще теплий, нехай впитується. Викладаю крем на... Ще і крем трішки теплий, і корж трішки теплий. Я викладаю, тепле воно краще пропитається. Йому ще потрібно буде, щоб понарізати тістечка вже порціями, то потрібно, щоб він трішки постояв кілька годин. Я зараз змащу і залишу його, нехай він пропитується, а потім вже буду нарізати. Половину крему положу всередину, більшу частину, а зверху меншу частину змащу. І можна було б обрізати тут боки і зробити крихту. Я трішки там з одної сторони обрізала, а потім вирішила не обрізати. Можна обрізати і цією крихтою потім зверху посипати. А можна якимось просто печиво потерти і посипати зверху, або горішками, хто чим любить і що є вдома. Або ж обрізати і зробити крихту. Дуже пісочне тісто вийшло. Потрібно акуратно перекладати, бо може поламатися. У мене трішки тріснуло, як я розрізала, то трішки тріщинка є. Потім наверх акуратно треба перекласти. Ну, я думаю, так достатньо. Положила я другий корж собі сюди наверх. Посередині він мене тріснув, така тріщинка є тут. Але нічого страшного. Акуратно переложила, тріщинка замаститься зараз кремом і все буде добре. Зараз змащую кремом і залишаю на кілька годин і все. І отак залишаю, нехай ще полежить пару годин. Трішки полежало моє тістечко, попробую його різати вже. Надіюсь, воно гарно буде різатися. Спочатку розріжу отак. Ніж потрібно, щоб був гострий.
Так, пополам розрізала, а тепер буду різати на 1, 2, на 5 шматочків, на 5 порцій. Легенько, дуже ніжне тісто, крихке. Трішки кришиться, але нічого. Отак виглядає. Порізала я свої тістечка, отакі вони вийшли. Я не чекала 2 години хоча б, тому що ми ж зараз залежимо від світла. Мають вимкнути світло, тому спішила, щоб вже дозняти відео і вам показати результат. Якби ще трішки постояв він, то ще краще б різався, так трішки кришився, але порізався. Отакий він. Спробувала саме корж, дуже смачне тісто вийшло. І тістечко із заварним кремом, і трішки ото змащено варенням, дуже смачно вийшло. Тому, хто хоче спробувати такий рецепт, пробуйте. Думаю, вам сподобається. Кому подобається мій канал, мої відео, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже вдячна всім. Дякую вам за перегляд, бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.